Усім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже останній день весни цьогорічної. Ну, то й весна вже майже закінчилася. Е, сьогодні погодка тепло, дуже тепло, дуже навіть дуже сонячно, дуже жарко, але на десь примірно там на тринадцяту чи на чотирнадцяту годину дня, е, передають дощ майже на усіх сайтах. Ну, це добре. Учора у нас було віконечко від дощу, е, цілий день не було дощу, і, ну, як сьогодні вже півдня немає дощу, то це дуже добре, бо я учора, друзі, якраз обрала такий час, щоб побризкати увесь, увесь виноград свій, бо я не могла оце між дощами його побризкати. Хотіла, е, бризкати препаратом «Зелений щит» для винограду, але, ну, він боїться дощу, друзі. То я обрала трохи другі препарати, зараз покажу. Ось отаково виглядає виноград. Він в мене не хворий, немає ні хвороб на виноградові, немає ні шкідника на винограду. В принципі, друзі, в мене, ем, за скільки років у мене виноград, е, шкідник був лише одного разу у минулому році на оцьому кущу, це виноград, е, кишмиш Юпітер синій. Е, був кліщ. Це такі невеличкі здуття на листику. Це кліщ, друзі. Я його дуже добре і швидко вивела. Ну, все, його не стало. А болячками, в принципі, е, цей сорт, ну, він, він не хворів ні разу. Скільки у мене вже цей кущ, йому вже багато років, він в мене воно такого розповзається, я її, е, змінюю, е, старі на нові оці всі, е, гілочки обрізаю, щоб воно все було новеньке, щоб було багато врожаю. Ну, то, то отаково, друзі. Е, оцей кущ іменно, він дуже хворобливий, це я вам показувала. Е, рожевий, такі великі, величезні просто бубки і грони такі, є великі, є маленькі, ну, як він, в принципі, начепляє. У цьому році дуже багато, е, ось, бачите, квітоносів на ньому. Е, то я теж його вирішила. В принципі, я всі кущі, друзі, вирішила обробити оцими препаратами, бо, ну, так як у нас дощ буде, е, щоб, е, все одно ці препарати впиталися в саму рослинку і довше діяли, бо дуже страшні хвороби на виноградові – це мільдю і оїдіум. Я думаю, всі зустрічалися, це коли, е, ягоди покриваються таким сірим нальотом, а потім тріскають, і все, і врожаю попросту не буває при такій, при такій хворобі. То це я обробила.
Е, це перед цвітінням, друзі, бо грони вони ще, ще не квітнуть. І ще хочу, подивлюся, яка буде погода, коли він відквітне. Якщо дощів не буде, то оброблю зеленим щитом для винограду. Якщо будуть дощі, то оберу віконечко і оброблю ще раз цими препаратами. Я потім вам, друзі, покажу, що це за препарати. Так, Мірочка відпочиває, бо дуже жарко. Дійсно, друзі, жарко і душно. От дійсно таке враження, що буде дощ. І буде такий великий дощ, щось мені, щось я так вважаю, бо духота просто неймовірна. Помидорчики, малинка, воно все добре, друзі, все зростає, все зелене, воно все зеленіє, щось там квітне, щось зеленіє, вже трояндочки готовляться. От такі у мене чайно-гібридні троянди, воно дуже багато у мене кущиків зростає на клумбочки. Ну, вже скоро вони будуть, друзі, розквітати. І вони квітнуть від початку оце і аж до морозів. І на цьому боці, друзі, в мене на клумбочки теж воно дуже багато трояндочок. Теж, друзі, скоро вони почнуть квітнути. І буде все, всі трояндочки будуть розквітати. Дуже люблю троянди, коли квітнуть, бо, по-перше, це дуже гарно і це дуже класний аромат. Е, ой, ось о, ще кущик трояндочки, дуже її люблю. Скоро, скоро, друзі, заквітне вона. Вона така е, жовто-рожева. Така якась у смужку, дуже класна. Е, до речі, друзі, ніколи не хворіє цей сорт. Потім, коли розквітне, вам обов'язково покажу. Е, я, я не знаю, які в мене сорти троянд. В мене е, в основному усі троянди вирощені із, ну, із букетів. І у мене на каналі, друзі, є, як я вирощую із букетів, як я вирощую, як, в принципі, живцюю. Ось, о, до речі, отут раз, два, три, чотири, п'ять кущиків трояндочок у мене, які я живцювала восени. Вони вже воно повикидали деякі квітоноси, то вони будуть уже квітнути. То, то от кого, друзі, так, піонки, піонки вже відквітають. Багато запитань у коментарях було, чому не квітнуть піони. Вже багато років не квітнуть піони. Друзі, я не знаю, чому у вас там які проблеми. Я не агроном, ще раз кажу, я не фізик, не хімік, я не вчителька, я нікого не повчаю, я лише ділюся тим, що в мене було, і що я роблю, і що я знаю. Все, і нікого не заставляю такого робити. Але скажу по своєму гіркому опиті, було в мене такий Нюанси з піонами. Одного разу декілька років тому я дуже низько обрізала, коли вони відквітли. Прям дуже низько, майже, майже не залишилося листячка. І на слідуючий рік вони майже не квітли. Там чи один, чи два бутончики було. І то я вирішила не обрізати їх. І коли вони в мене відквітають тепер, я зрізаю лише, ну, десь на четверту частину, оце самі квітоноси. І все, і я не трогаю, я не прибираю оці, оцю зелень. Зелень е, напитується сонечком, зе, е, зелень, вона, вона їсть якби із сонечка, і таким чином у них клубоньки, клубні, корінця оті, е, е, вони вживають оцю сонячну енергію, вони від неї е, получають вітаміни, получають енергетику, вони розвиваються, вони на слідуючий рік там закладають свої квітоноси вже, і тому вони квітнуть на слідуючий рік. То е, моє враження від того, чому вони не квітнуть, е, по-перше, піони вони не люблять тіні. У мене всі піони, ну погляньте, вони в мене всі на сонечку зростають. І я не обрізаю, я їх зрізаю лише дуже-дуже пізно восени, майже перед морозами, щоб вони постійно-постійно напитувалися сонечком і щоб вони свої клубеньки формували. Ну, це моє враження. А так, в принципі, по-другому, другої причини лічно у мене по цьому поводу не було. Персик, персик, все добре, курчавості немає. Обробила, друзі, кому цікаво, підписуйте на наш канал, будь ласочка, дивіться кожне відео, бо в кожному відео є якісь поради. Щось я там і розказую. І от я обробила персик, тепер оце курчаве листя, воно попросту пропадає і прибирається. І, ну, саме, в общем, саме, в общем, ось, ось курчаве листя було, воно такого засихає згодом. Бачите, немає більше. І зростає вже нове гарне листечко. От кого. Подивіться, полистайте, якими препаратами я персик обробляла. То дійсно дієвий препарат, дійсно класний препарат. О, і Тайсон. Тайсон моє сонечко, теж воно жарко йому, дуже жарко. <laughs> Тікають собачки, десь ховаються, щоб, щоб не на сонечко, щоб не напаритись, не нажаритись. Курочки, друзі, курочки, воно все з ними добре. Хоча і дуже жарко, але вони добре несуться. Ось у них тут такий загончик, бо просите мене показувати. Їстоньки я їм зраночку насипала, вони поїли.
Ой, ну, Петрунчик мій рижик. Водичку змінюю кожного ранку і кожного вечора обов'язково. Ось такий величезний тазик у нас тут попіл і пісок. Вони тут купаються від усіляких паразитів. От в них тут кроляча клітка стоїть, вони там під кліткою ще знаходяться, коли дощик буває. І вони тут бігають, в них є, є тут де розгулятися. Так, зараз, друзі, підемо до сараю, покажу вам, що там, бо просите мене показувати, що тут в мене у сараї на даний момент. Так, друзі, ось це в нас тут така пристроєчка невеличка. Тут в мене ось в мішках, це я почистила, чистю в курничок і складаю тут, щоб дощик не намочував, і то я е, роблю добриво для рослиночок. Так, і тут у нас, друзі, ось о, все я тут вже підстилочку, все добре я е, поприбирала. Влітку, друзі, я тут нічого не сиплю. Не, не цього, не опілку, не траву, не сіно я не насипаю ніякої підстилки. Дуже жарко, щоб їм не було ще жарче. Лише прибираю, ну, послід попросту прибираю. І все. Так. Тут у нас теж стоїть водичка, завжди свіженька, бо вони жарко, вони хочуть водички. Е, несуться, е, знизу я поприбирала ящики, несуться вони е, зараз ось отут на другому поверсі. Так, це у нас тут лампочка. Е, світло я вмикаю десь о шостій чи о сьомій раночку, коли прокидаюся, і вимикаю десь об одинадцятій вечора, щоб їм тут було світло. Ще у нас тут є отака лампочка, я вам казала, я замовила лампи. <clears throat> Це лампа, яка горить без електроенергії. Ось вона попросту таку вона, кнопочка ось тут така раз. І її можна з цього патрона викрутити і поставити на зарядку в цей патрон, що обична лампа горить. Отак. Дуже класна, мені подобається. Друзі, силок не даю, шукайте в інтернеті, вони є, їх багато. Е, в Аврорі не рекомендую купувати, бо хтось мені писав, купив в Аврорі, вона там десь півмісяця попрацювала і капзда їй настала. У мене вже дуже-дуже багато, друзі, я вже збилася, скільки місяців вона в мене працює. Класно, дуже класно. Так, курочки воно несуться, хай несуться мої дівчатки, мої гарнюньки. Ну от, ви бачите, лізуть постійно в один ящик. Декілька ящиків стоїть, все одно вони по двоє, а то й по троє лізуть в один ящик нестися. Чому, не знаю. Ну, оце так їм подобається. Так, і тут у нас таке во, їм вдобно отут з, е, вночі знаходитися. Отакі в них тут жордочки, це я сама поробила. І вони, вони тут сідають і ночують.
І тут ось отакова жордочка теж. Теж отаково. Ще після зими не вспіла побілити. Обов'язково, друзі, треба побілити. Оце е, закінчилися в мене обробки з цими помідорами та виноградом. Е, та куплю вапна, розведу і обов'язково треба побілити. Білити треба кожен рік, щоб не було паразитів, не було кліщів, не було бліх. Вони все одно будуть, друзі, я вам скажу, вони все одно будуть. Як би ви не захищали, не робили профілактику, але вони все одно будуть. Але не так, як без цього. Треба, щоб у курничку було чисто, треба, щоб у курничку було побілено. І тоді буде цього всього якнайменше. Хоча, ну, друзі, я вам вже розповідала, як я позбулася в минулому році кліщів. То подивіться минулі відео і будете знати. Тут в мене досі, друзі, лікарські травочки сушаться, м'ята, меліса, ромашка. І, і трохи я на консервацію цієї е, зацвіла вже петрушка, то я нарізала теж, друзі. Е, ще в мене воно е, шкурка від бананів, шкарлупа від яєць, шкурки від апельсинів, від мандаринів, все, все, що я їм, я висушую, і це вже буде на слідучий рік. Буду їх дробити і до луночки, до томатиків, до баклажанів, до перчиків додавати. Такого я роблю цілий рік, друзі, щоб на слідучий рік назбирати якомога більше добрива. Так, друзі, тепер розкажу вам, чим я обробляла у цьому році учора іменно виноград. Ці препарати, друзі, не бояться дощу і вони дуже класно працюють іменно по хворобам мільдю і оїдіума. Препарат Цілітель, ось на десять літрів води, він більше працює по хворобі мільдю. Але і дуже багато ще хвороб він е, профілактику робить і, е, і лікує. А от препарат-захисник тої ж самої фірми, це аптека садівника по оїдіуму. І коли вони, друзі, разом працюють, вони від усіх хвороб винограда повністю. Це два препарати разом я розвела у десятилітровому відрі. Із оприскувача побризкала. Друзі, до речі, той оприскувач, що я вам показувала, я купила у магазині Тада на шість літрів Ліміра. Дуже добре працює, бо там мені писали, ой, він такий дешевий, він там е, може і поганий, може і ще щось, його постійно треба там качати. Не треба його постійно качати. Його набрати, накачати один раз і повністю до кінця, поки він не е, Вся жидкость, поки з нього не вийде, його не треба накачувати. То значить якісь проблеми з ним, чи з насосом, чи, чи що там, якісь проблеми з ним, якщо його постійно треба качати. Я не збираюся викидати гроші на акумуляторний чи ще на щось. Я вам показую те, чим я користуюсь і на чому можна зекономити гроші. Тобто я купила е, за чотириста сорок чотири гривні в магазині Тада на шість літрів. Ліміра називається. Друзі, я нічого не рекламую, я просто кажу те, що я купила і те, що мені сподобалося. Ще, друзі, я вчора користувалася отаким гербіцидом. Друзі, гербіциди я не люблю. Але, ну, мені треба було його використати, бо одна трава там, вона мене вже, в принципі, задовбала. І оце я використала п'ятдесят мілілітрів на два літра води і побризкала. Ну, я зробила дуже сильний розчин, бо вона мене задовбала. Та, та, от той бур'ян задовбав. Я, друзі, обробляла не з оприскувача, а отака в мене ще просто пляшка від Кока-Коли. І отаку штуку я купувала колись двадцять п'ять гривень на базарі. Вона дуже, ой, вона дуже добре діє, дуже добре працює, то щоб я е, ну, не використовувати, не вимивати від гербіциду отой оприскувач, то я оцею штукою користувалася. Ну, подивимося, друзі, я вас буду вводити в курс діла. От е, вчора цілий день, виходить, не було дощу. І сьогодні буде дощик е, після обіду. Е, оно, погляньте, вже хмарки потроху починають такі дощові сходитися. Е, це у нас там захід. І, друзі, пам'ятаєте, я вам колись казала, мій таточко, коли ще був живий, царство йому небесне, він дуже, дуже часто мені казав, якщо хмари йдуть дощові з цього боку, дощ буде обов'язково, хоча б маленький, але він буде обов'язково. Ну, подивимося. Але хмари дійсно воно сходяться, друзі, погляньте, вони сходяться, хоча дуже жарко. О, Майсан вже прийшов. Котик мій, друзі, всі мої твариночки, хто не знає, вони підібрані з вулиці. Колись вони були безхатніми. Але тепер вони мої домашні, вони мої улюблені, я їх цілую, обціловую, люблю, годую, лікую і дуже багато безхатніх твариночок годую там, де я тільки бачу. Тут дуже вам величезне дякую, хто скидає мені гроші на карточку. Карта моя лічна під відео, будь ласочка. Дуже-дуже дякую і за три гривні, і за п'ять гривень, і за десять. Дуже-дуже вам дякую. Бо я, я дуже багато грошей, чесно, витрачаю своїх на безхатніх твариночок. Вони мені, ну вони як мої усі. Я їх дуже всіх люблю. Дуже-дуже мені їх шкода усіх. Такий город. Помідорчики всі добре прижилися, добре зростають.
Зараз покажу, друзі, баклажани. Друзі, я вам показувала на початку, які були маніпусінькі баклажанчики, бо мене питали, чи можна висаджувати баклажани і перець у відкритий ґрунт, коли ще тільки там два-три листочка. Друзі, я висадила. Це вперше у мене таке, але ось тепер погляньте, які вони класні, які вони вже ось величезні. Погляньте, ось, ось, це перчик уже. Воно, погляньте, який перчик. Все добре зростає, це після підживлення і це після обробок. Друзі, повна схема обробок, що перцю, що томатів, що баклажанів у мене є на каналі. Листайте, будь ласочка, дивіться. Всі препарати, якщо ви використовуєте ті препарати і в той час, коли це роблю я, ніколи ваша рослина не захворіє. Так само у мене повна схема є, як я обробляла дерева і кущі. Друзі, все в мене є на каналі. Той, хто з нами разом обробляв іменно в той час і іменно тими препаратами, а не заміняв їх на інші якісь подібні, то ті з врожаями. Ну, звісно, якщо не було, не було заморозків, друзі. От такого у мене ось тут виноградик теж оброблений. От такого у мене тут е, виноград Надія. Дуже класний виноград, ранній синій. Е, о, це він подібний дуже Юпітеру. Теж майже не хворів, друзі. Та не майже, він ні разу не хворів. Оце два винограда, два сорта, які можна садити початківцям і не дуже заморочуватись. Але все одно, друзі, хімічні обробки, хочеш, не хочеш, а треба робити. Той, хто їх не полюбляє, то таке діло. То летіть на ту планету, ті, хто там еками усілякими займаються. Ну, не, не можна виростити рослину ніяку у даний час, коли не обробляти хімічними препаратами. Таке попросту неможливо у, у цей час. Тим паче, що дощі за дощами, а ці дощі, вони приносять дуже багато хвороб. Дощова вода, вона класна, вона дає рослині поштовх на, якби, ну, <laughs> на життя, але вона і приносить дуже багато грибкових захворювань. Погляньте, які класні томатики. Друзі, до речі, хочу, оце побачила там в інтернеті, що дуже багато людей садять чорнобривці коло томатиків. Воно понасаджувало декілька. Подивимося, друзі, що вони дадуть. Плюси чи мінуси. Так, ось, друзі, оця рослина, оця зараза, він мене вже задовбав. Ось. Оце я раді нього купила цей препарат антибур'ян, гербіцид, і обробила. От кого він вже, погляньте, ось, він вже в'яне, це я тільки учора обробила, а він вже починає пропадати. Ну, надіюся, що він повністю пропаде, бо він мене вже задовбав. В нього, до речі, коріння, я була так, виривала потрохи після дощу, більше шести метрів я отак от вирвала самого коріння. Це така зараза, що ну його в баню, блін.
Ну, подивимося, якщо пропаде, то це буде добре, то буду і надалі користуватися цим гербіцидом, якщо, не дай Бог, воно опять оце, оця зараза з'явиться. То от кого, друзі, сонечко, сонечко, у нас сонечко, знову сонечко. Так, це в мене горішок, друзі. Хтось питав, чи не померз у вас горіх? Ні, друзі, у мене померзло лише два куща винограда, трохи-трохи примерзло, але я вам показувала. Вони всі поотходили, все з ними добре. Все уже е, смородина червона була захворіла, в мене борошнисту росу, але я побризкала, все добре, все зростає. В общем, друзі, якщо, якщо своєчасно усе обробляти і дивитися, і любити те, що ви робите, то воно завжди все буде получатися якнайкраще, якнайліпше. Це, ну,